Включіть мікрофон депутату Шишці, будь ласка.
Я маю запитання до доповідача. У порядку денному доповідачем значиться міський голова Юрій Григорович Вілкул. Скажіть, будь ласка, от після виборів, коли було обрано Криворізьку міську раду, Криворізька міська рада прийняла рішення щодо виконавчого комітету, визначила його чисельний та кількісний склад. Скажіть, будь ласка, які зараз є підстави для того, щоб переглядати кількісний склад міськвиконкому? І ще щодо пана Фіщенка, який працював першим заступником міського голови. Згідно з законом про місцеве самоврядування, заступник міського голови входить до складу виконавчого комітету за посадою. А оскільки людина більше не перебуває на цій посаді, вона б могла автоматично вийти зі складу виконкому. Скажіть, будь ласка, чому, чи ви, може, забули виключити пана Фіщенка, чи ви забули подати нове подання на безробітного Олександра Фіщенка до складу міського виконавчого комітету? Чи ви мали б щось принаймні зробити одне з двох? І в мене ще буде виступ з обговорення цього питання, ви ж не забудьте надати слово, будь ласка.
Включіть мікрофон депутату Шишці.
Шановні депутати, шановна Криворізька громада, перший заступник міського голови входить до складу міського виконавчого комітету за посадою. І питання в тому, як саме конкретна особа посідає цю посаду. Всі громадяни є рівними у своєму праві на доступ до служби в органах місцевого самоврядування. І це право на рівний доступ реалізується через участь у конкурсі. І не один лише Євген Григорович Удод у великому місті Кривий Ріг має необхідний досвід, фах і знання для того, щоб бути ефективним на цій посаді. Але у нас, виявляється, серед рівних є рівніший. Плюс фігурант чорної каси Януковича із сумою в 1,4 мільйона доларів. Особа, якою зараз має активно цікавитись Національне антикорупційне бюро. На сьогоднішній день виконком Криворізької міської ради перетворюється в притулок для політичних біженців. Це політбюро партії регіонів опозиційного блоку. І такий орган не може мати високої суспільної легітимності. Більше того, з правового боку він є дуже сумнівним. І це питання щодо формування Криворізького виконкому, в цьому питанні незабаром скаже своє слово суд. Розгляд відповідної справи з ініціативи депутатів нашої фракції зараз відбувається у суді. В адміністративній справі за нашим позовом.